Як я вже зазначала, кейс-технологія була впроваджена у вищій освіті, в галузі економіки, управління, менеджменту і так далі. Вона розкривається, ця кейс-технологія, в різних контекстах і поняттях. Ну, використовують її сьогодні в таких галузях, як педагогіка, психологія, соціальна педагогіка, соціальна робота, юриспруденція і менеджмент. Тобто переважно використовується кейс-технологія у бізнес-навчанні. Далі ми розберемо, звідки саме почалося це бізнес-навчання, в яких школах і хто їхніми авторами, але сутність, не дивлячись на те, що вона запроваджувалася в галузі економіки і управління, залишається такою ж, і вона вже є більш-менш адаптованою для того, щоб впроваджувати її для дітей, які навчаються в загальносередній школі. Значить, як кейс-технологія, що для нас важливо, розкривається безпосередньо в педагогіці. Більшою мірою різні науковці, які займаються вивченням цього питання і дослідили досить багато наукових статей, які на сьогоднішній день є по цій темі за останні 5 років, вони розкривають кейс-технологію як педагогічну інноваційну технологію, як метод навчання і виховання, як спосіб організації навчання у вищій школі, як використання для того, щоб підготавлювати фахівців, педагогів, майбутніх викладачів, тобто це впроваджується також в програми для здобуття вищої освіти, в контексті ситуаційного аналізу та компетентнісної освіти і як можливість створювати авторські практичні розробки. Я, до речі, знайшла один лише збірник з кейс-уроками, які пропонуються вчителем інформатики, тому дійшла висновку, що на сьогоднішній день, хоч ця тема і піднімається в науковому дискурсі, проте саме авторських практичних розробок досить ще мало, точніше, взагалі їх майже немає. Масового розроблення і впровадження в освіту їх не робиться. Тому у нас з вами є можливість у кожного, наприклад, використовувати цю інформацію, цю тему для свого власного дослідження, якщо ви зараз проходите період атестації і вам треба обрати для себе якусь тему для дослідження, можу вам запропонувати саме ось таку, яка буде пов'язана з кейс-технологіями. Це досить, так як зараз кажуть, в тренді.
Це тема, яка ще не є такою, що досить вже багато про неї є досліджень. Тобто є широке поле і багато можливостей для того, щоб створити дійсно щось нове і в цьому зробити практичну значущість якусь для і внесок в розвиток історичної освіти в загальносередній школі. Тому ось пропоную взяти собі це на десь там на олівчиком записати в своїх нотатках, що можливість на цій сфері для розвитку є досить широка.